Асертивність. Як сказати «ні» і не відчувати провину. Привіт! З вами я, ваш психолог Світлана. Сьогодні ми розберемо одну з найважливіших навичок для психологічного здоров'я – це асертивність. Більшість із нас вважає, що сказати «ні» – це обов'язково бути грубим або зіпсувати стосунки. Я покажу вам, що це не так. Що ж таке асертивність і чому це чиста вода? Забудьте про складні визначення. Уявіть, що ваші права і потреби – це чиста вода в склянці. Пасивність – це коли ви дозволяєте іншим налити у вашу склянку стільки, що вона переливається. Вода розлита. Ви засмучені, але мовчите. І ви знецінюєте себе. Агресія – це коли ви виливаєте свою воду на когось іншого, щоб звільнити місце. Ви порушуєте чужі кордони. Асертивність – це коли ви чітко кажете: «Моя склянка повна. Я ціную твою пропозицію, але зараз я не можу взяти більше». Це здатність захищати свою воду, свої ресурси, час, енергію з повагою до себе та до іншої людини. Асертивність – це чесність без ворожості. Чому асертивність плутають з агресією? Ми часто плутаємо асертивність з агресивними відчуттями через культурний сценарій та ефект дзеркала. Якщо говорити про культурний сценарій, нас вчили, що хороша людина завжди йде назустріч і є зручною. Коли ми вперше відмовляємо, ми порушуємо цей сценарій. І це викликає дискомфорт. Як у нас, так і в нашого співрозмовника. Якщо говорити про ефект дзеркала, то насправді ваше асертивне «ні» не є агресією. Це кордон.
Але якщо людина звикла, що ви завжди говорите так, тобто звикла порушувати ваш особистий кордон, ваша відмова викличе в неї реакцію агресії або навіть образи. Коли ви бачите цю реакцію, ви помилково думаєте: ох, мабуть, була занадто агресивною. Запам'ятайте, реакція іншої людини на ваш кордон – це її відповідальність, а не ваш прояв агресії. Ваше завдання – бути твердим у намірі, але м'яким у формі. Асертивність і ваші права, тобто право на свободу своїх власних відчуттів. Асертивність допомагає відстояти три ключові психологічні права. Перше – це право на помилку. Вам не потрібно бути ідеальним, щоб відмовити. Ви маєте право не могти, не знати або не хотіти. Друге – це право на своє сприйняття. Ви маєте право відчувати втому, злість або тривогу, навіть якщо інша людина вважає, що нічого страшного не сталося. Третє. Право на вибір. Ви маєте право відмовити без необхідності виправдовуватися або наводити вагому причину. Пам'ятайте про склянку з водою. Три формули відмови без провини. Використовуйте ці шаблони, щоб м'яко і рішуче встановлювати кордони. Формула перша – це я відчуття плюс кордон. Ця формула знешкоджує провину, оскільки фокусує увагу на ваших почуттях, а не на звинуваченні співрозмовника. Замість пасивного «я не можу, бо, ну, я така дурна, мені треба доробити звіти, мені треба піти туди, зробити те» і купа інших причин. Використовуйте «Я відчуваю, що зараз я перевантажена, тому мушу відмовити».
Або я хочу допомогти, але зараз мій ресурс на нулі. Тому я не візьму це на себе. Формула друга. Це подяка плюс час, плюс м'яка відмова. Ідеально підходить, коли вам потрібно подумати, або ви хочете пом'якшити удар. Використовуйте наступне. Дякую тобі за довіру. Мені потрібен час до вечора, щоб перевірити свій графік. Але, скоріше за все, моя відповідь буде ні. Тобто, ви попереджаєте про відмову, але даєте собі час. І формула третя. Ні – це повноцінне речення. Коли ви відчуваєте тиск, просто використовуйте «ні» як ціле повноцінне речення, без виправдань. Замість «я б зробила, але в мене собака, діти, прання, робота, навчання». Використовуйте м'яко, але твердо. Дякую, але, на жаль, ні. Якщо на вас тиснуть, повторіть. Я розумію, що тобі це важливо, але моя відповідь залишається ні. Це називається техніка заїдженої платівки. Тобто ви повторюєте свою відповідь ні ще раз. І давайте все підсумуємо. Асертивність – це не агресія, це турбота про себе. Кожного разу, коли ви асертивно кажете «ні» іншому, ви кажете «так» своїм потребам, своєму часу і своєму здоров'ю. Спробуйте сьогодні використати одну з цих формул. Ви здивуєтеся, наскільки легше стає дихати. Дякую вам за увагу і до зустрічі!